А тут тільки тернопільські церкви чи з усієї України?
Ну, тут не конкретно. Вон є Бойківська церква, я знаю.
А матеріал?
Бучацький район, село Соколів. Не вказано, з чого це вони зроблено.
А, е, не пам'ятаю, що називається. Наклеюють.
Угу.
Воно таке тоненьке, теж так само, як солома ділиться.
Ось така цікава церква, оця прямо з тим таким віночком куполів. Покрови Пресвятої Богородиці Закарпатського апостола.
А на площі Знову де церква без єдиного так.
Цвяха. Угу.
І Бог живе там.
Є
Я була шокована.
Ну тут, бачите, немає того відчуття е, цієї, так як в тому крилі, там що не пише.
І тут нема тиску простору.
Так само волога є тут.
Тут якось легше, правда? Не тиснуть.
Угу.
Так, так.
Тут святість, тут багато, бачите, хрестів, тут церкви, а церкви – це намолені місця.
Легкість.
Що якусь одну скульптуру
Дівчата, хто автор тих макетів?
Тимофійчука
Михайло Яськович.